О, чманів чи що, наш важкий танчик базу бере. Та як ти що робиш? Ти що робиш? КПЗ, ти повинен тут битися, ти повинен настрілювати. Кого буде забирати? Є дві в нашому полі зору, але, на жаль, у сейвових зонах стоять дві ПТ-САУ, ми даємо по Емілю. Ще разок резервний, звісно, що ж, ну а як же ж? 3000 напуляного демеджу одразу ж, і їхній Еміль залишається без хітпонтів. Надіюся, з ним впораються, так, впорались, забрали. А в нас знов мінус 3 машинки. В них всього лиш на всього 2. Ну чому так? Ну чому так ми пішли на довге КД? Ах, резервку знову використовую. Як прекрасно, що все ж таки італійці мають змогу використовувати резервний снаряд і докадешуватись, правда? Ну це ж просто прикольно, це ж просто красота. І ми що робимо? Поки що стоїмо в ті самі позиції, де ми і стояли, закадешили резервку, закадешуємо вже. Подивися, яка швидкість заряджання другого снаряду в 4-6 секунди. Ну це ж просто прекрасний ап, як на мене, я не знаю, друзі, як вам.